Це Протасов дуже важливий. Від Протасова теж я дізнався, що, як треба відноситися до інших людей. Значить, ну от Протасов приїжджав сюди до Львова, так на твій захист конкретно.
Мгм.
Жив у мене в квартирі.
А, не на мій захист, а на це він приїжджав сюди на конференцію в 95-му році.
Ну, твій захист?
Жив в тебе в квартирі з Вікою.
В квартирі. Ну так, от, і він там лишив якесь питаннячко, яке я розв'язав досить швидко. От, і він потім, ага, ти розв'язався, приїжджай до Києва, поговоримо. Значить, я доїхав до Києва, значить, знову ж таки, десь в нього на квартирі, ми ще якось написали статтю спільно, потім пішли купатися в то озеро, абсолютно нетривіальне. Протасівське, десь там Русанівська та його набережна. Ну, не хочу деталі розказувати. <laughs> Вони не вписуються, що там Протасов ще побачив чорну брову. Отаке, так що це все дуже важливі люди.
А як він, до речі, зараз?
Та нічого, він ізолювався страшно, ізолювався, але якось так.
Продовжує.
Ну, якось дуже багато математиків моїх знайомих, вони виходять кінець кінцем на один і той самий висновок. Значить, вони самоізольовуються і кажуть, нема достойних учнів, які здатні на інтелектуальний подвиг. Це Поль такий мені сказав свого часу Роман. Є такий польський, дуже сильний математик. Надзвичайно сильний.
Чекай, це Потік, по-моєму, з Полем мав конфлікт чи з ким?
Ні, з Добровольським.
Добровольським, так.
Ну, Добровольський це іншого пошибу. Добровольський такий жук. Поль це є, да, він такий, як сказати, ну, дуже сильний, так. І якось він мені теж сказав, що він не бачить, з ким може працювати. Я кажу, як так не бачити, то скільки тут його талановитих, тут народа. Хіба це коли нас тут у Львові було просто видимо-невидимо, завдяки Михайлу Михайловичу.
Угу. Угу.
От, а Поль мені якось так сумно це все повідомив.
Він просто не бачив твого рівня, якого він хотів.
Але оце з Михайлюком написав спільну статтю недавно. От, і мені написав, от він каже, я йду на пенсію. Він просто взяв і написав лист. Я так здивувався, я нічого не відповів на той лист. Значить, каже, що ти пишеш дуже сильні статті, Поль мені написав. Молодець, значить, я йду на пенсію, все, щоб в тебе було хорошо. Так мені взяв і написав. Коли я був на сині, якийсь такий лист. Я думаю, що я буду відповідати? Дякую.
Якось так.
А в нього сім'я є, так?
В нього сім'я є, але ти розумієш, математики, в нього є сім'я, так. Жінка його Ельжбета Поль, теж математичка. Я б не сказав, що там щось все ідеально. Там щось якісь там є чорні кішки. А чи є в нього діти, я не знаю. Я не знаю, наскільки це добре можна це зараз все говорити на камеру.
Ні, ні, то це не варто. Ні, просто, ну яка річ, просто от люди, от справді геніальні математики, вони дуже часто ізолюються, і вони хочуть знайти. От я пам'ятаю, Ігор Володимирович був такий, пам'ятаєш, який приїхав на Тайвань постдок, що з Ірою Пастуховою десь товаришував, та Слободенюк.
Слободенюк, що ли? Слободенюк от мені Протасов написав один з останніх листів. До мене прийшов Сергій. У нього дуже короткі листи. Як ся маєш? Полягає весь лист. От, щось там відповів. Ну, там якось односкладове. От один з його листів. Сьогодні до мене приходив Сергій.
Ну, це Ігор Володимирович писав, так?
Так, він написав такий лист. От, ну, хорошо. Він, да, він прагне спілкування, очевидно, Протасов ось таки пише. Якогось такого. Да, Протасов теж дуже-дуже хороша людина і дуже, ну, як тобі сказати, ну
Він безпосередній. Він прямий.
він самоізолювався. Оце, коли від нього точка максимуму, це було Слободенюк. Слободенюк якось так, він <clears throat> частково пішов по його стопах, частково не пішов, він десь там паралельно вчився в Москві, в того Беклемішина, а потім щось його тягнуло на олімпіадників, щось він так, якось, а потім програмування, якось він дуже був розпилений. І кінець кінцем, я не знаю, що там з ним, ну він ніби. Тобто я розумію, що підтримує, раз приходить до нього Сергій, значить все нормально, підтримують контакти, щось там говорить.
Ну, Слободенюк захистився, так?
Так, ну, це так, здається, що так.
Ні, просто я не знаю. Тож ті останні літні школи, в яких я брав участь, це якийсь сьомий, дев'ятий рік.
Протасов з якогось моменту перестав хотіти їздити на літні школи, перестав хотіти передавати свої знання молодим, з якого нас щось там взяло і заклинило. Він виключно в Києві ходить купатися і йому більше нічого не треба. Не хотів їхати за кордон, і казав, що він вже того набачився, що ніде краще грибів, ніж під Києвом нема. В Карпати, якщо треба, він собі сам поїде, йому тих всіх літніх шкіл не потрібно. Не знаю, що в нього таке знайшло один момент. Ну і таке.
Мгм.
Якось це все негарно. Я думаю, що все через те, що інфраструктура в нас в Україні сильно почала погіршуватися за якийсь один момент, аспірантська.
Ну, це природньо, кращі студенти, вони йдуть на прикладну математику, йдуть на програмування. Відповідно, ну, чесно кажучи, вони там стають програмістами, не завжди хорошими програмістами, але просто програмістами. А так само в Київському університеті, тобто, от я так говорив і з деканом, і з іншими, тобто, якщо йдуть хороші, так, то вони вже після того йдуть, все одно вони йдуть десь на якісь фірмочки, йдуть заробляти гроші.
Ну, от є В'язовська. От вона дістала. Значить, є стипендіальні програми, які вберігають їх від того шляху. Значить, в Харкові, наприклад, стипендії Ахієзера. Значить, нею нагороджують найкращих науково орієнтованих студентів всі роки навчання, щоб вони, не дай Бог, не спригнули в програмування. І таким способом харківці мають кожен рік когось мають, наприклад, Олеся Заварзіна, знаєш, така хороша дівчинка, це в'єтнамочка, Х'єн Тухлун, Гун, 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 та як і там.
Я знаю. Яка щебече українською мовою.
Щебече українською мовою, це Вішнякової, знаєш, хто там є, Карпенко Ірина, яка зараз в Берліні, так? В них такий тоненький струмочок, але він існує і підтримується.
Ну так, але в них є традиційно, от так як ти, наприклад, говорив про Кадіца, що він там не хотів виїжджати під час цих бомбардувань і так далі. Ну це тобто їх там, в них є якісь певні традиції отої старої школи, що це треба той вогонь, який там існував.
В них є і традиції, і інфраструктура, яка забезпечує це функціонування.
Так, ну і вони створили, тобто ці традиції дали цю інфраструктуру.
Так.
А в Києві це вже не так.
В Києві є Рубльов все ж таки,
Так, а в нас це взагалі.
який, да, олімпіадники такі поступають в Київський університет, частина з них втікає в програмування, але частина таки, типу тої самої В'язовської, виїжджають кінець кінцем за кордон і там стають професорами. Це є шлях номер два.
Так.
В Львівському університеті нема ні того, ні другого.
Ну є от, ну там були наші учні, от твій Любомир, але це.
Це ще тоді, коли ліцей не працював зовсім на програмістів. Виключно. А зараз там нуль. Рівно нуль з ліцею.
Ну, я не знаю, в мене є думка є дуже проста, чому в нас немає. Якщо в Києві от є декілька ліцеїв, які конкурують між собою. І може якісь там з них сильніші, той, що при університеті, так? Але все-таки є ліцеї. І ота структура, вона повинна якось трошки по-іншому працювати. Тобто той фізмат-ліцей, який би мав би бути при університеті, там мали би читати лекції професори якісь.
От Львівського університету. Тобто, от, коли є зв'язок учня з математиком, професіоналом, то вже якісь думки, тобто щось там передається. Ну, я просто беру по собі, я би, чесно кажучи, я не знаю, що би зі мною трапилося, якщо б Зарічний, як керівник педагогічної практики студентів 5 чи 4 курсу не прийшов до нашої школи. Він просто був керівником, він там щось десь там так само у нас грав на гітарі, так? Він каже: о, давайте ви приходьте, у нас є семінар такий топологічний, тобто якесь спілкування між людьми, і воно якось, ну, як молоде покоління шукає щось собі цікаве. А зараз воно полягає в тому, що життя полягає в тому, що нічого крім грошей молоде покоління не може бути, не зацікавить.
Ну, це від бідності, значить, бо
Ну, це не є від бідності, це є від того, що, ну, просто спосіб є таке життя, що от 20 років я собі там програмую, так, я собі вже дві машини купував, так, я там хату маю, там, я там відпочиваю десь там на селах.
я маю на увазі, що, розумієш, потреба в грошах є тоді, коли їх нема. Коли вони є, то їх не потрібно, правильно? І тоді появляються інші потреби. Коли є потреби такі базові задоволені, тоді появляється потреба самореалізації. І от раз зараз просто ця потреба базове незадоволення. От в цьому вся фішка, та й все. А як вони
Ну, по-моєму, це просто, насправді, з моєї точки зору, от просто я дивлюсь, так як Міша Бро працює, він є керівник якоїсь величезної групи, і деколи він там, коли він ще не купив собі там круту машину, так, він мав звичайного Форда, на якому він катався, такого економного, значить, типу горбатого запорожця, але дуже якісного, так?
Угу.
На якому він катався 10 чи 12 років, возив сім'ю. Він каже, як от всі мої молоді пацани, яким по 25 років, вони мають або джипи, або джипоподібні круті тачки. Я тут приїжджаю, і тут таке враження, що тут двірник приїхав підмітати, так? І це вже створює певне якесь таке середовище, що ти повинен статус.
Ну, то є теж.
А далі є знову така є річ. Тобто та людина, от поки є гроші, все нормально, так, але коли створюється сім'я, вона повинна далі статус, вона десь там бере кредит на машину, кредит на квартиру і потім паше як нігер по 12, по 20 годин на добу. І дуже часто от просто ці люди, я не кажу, що це весь час, але дуже часто буває, що цих людей просто виносить з життя, вони хворіють, вони падають і вони зникають в житті.
Ну, то, до речі, то не тільки львівська ситуація чи українська є.
Це світова тенденція.
В Польщі абсолютно те саме. От у нас, наприклад, був Є все ще в Кельцях, є професор, молодий, прийшов, всі на нього там надії покладали, що це буде майбутній директор.
Це та ж сама
От. А він взяв і цього року сказав, що мені треба сплачувати кредит, вибачайте.
І пішов в комп'ютерну компанію, так.
Програмувати.
І ця ситуація така, що насправді це суспільство спонукає до того, тому що я дивлюся, наприклад, ті будинки, які будуються там біля мене, так, нові, вони будуються дуже швидко, дуже дорогі квартири, так? І скоріше всього, що ціна їх дуже велика, не тому, що вони там такі якісь дуже якісні, а тому, що там рекламу цих будинків закладено, і там всі або бізнесмени, або програмісти.
Якісно. Просто є покупці, які здатні заплатити ту ціну, яку там поставили.
Так, тобто і молоді люди, я бачу просто, що там немає людей, дуже рідко зустрічаєш людей, яким там більше 60 років. Тобто це люди, скажімо, нашого покоління, так? Якщо більше 60 років, це хтось з молодих взяв своїх батьків, щоб за дитиною дивилися. Або там, ну, або люди, які...
Ну, це добре, добре, то
Але коли ти починаєш говорити з цими людьми, то вони всі жаліються, що ну, в них немає як такого життя, розумієш? От, ну, молода людина 25-30 років, вона би ще якось мала би подивитися на білий світ, так? Тобто, я не кажу про самореалізацію, а от просто, а ти дивишся так, от людина каже, я встаю о 8 годині, бо я раніше встати не можу. Я лягаю в 3 ночі. Чому? Бо я тільки в 12 приходжу з роботи. Я зранку щось перекусив, там дитину в дитячий садок, жінка на таку ж саму роботу, я там сижу, програмую, чи там десь мітаюся, там бізнесом якимось займаюся. Я приходжу додому, я падаю. Значить, приходить субота, я десь виїжджаю так, щоб я не бачив того світу. Я просто відсипаюся. І я деколи з такими людьми говорю і кажу, от мій колега там, він все кинув, він пролетів, він не може заплатити кредит за квартиру, в нього там квартиру забрали, чи там він машину там віддав, в нього почалися якісь проблеми, вже сім'я порушилася, він вже спився. Вже через 2-3 роки каже, що він вже спився, він вже там бомжує. Тобто то суспільство з тої молодої людини витягує по максимуму. Тут у нас є приклади навіть в університеті, що люди так вилазили і там, скажімо, ну це майже однолітки Сергія, з яким вчився Сергій Бордило, так? Що просто там, ну, 30 років вони вже померли від виснаження, прямому фізично, тому що треба було там ті кредити, треба було за дитину, за то, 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 жінка вагітна, чи жінка з маленькою дитиною. І Як такого життя, ну тобто, ну всі надіються, що прийде там 60 років, ти вийдеш на пенсію, ну але проблема в тому, що треба просто дожити до тої пенсії, чи ти не станеш калікою вже просто в 30-40 років від тої виснажливої роботи. Є така просто, от є робота, коли ти можеш, от ми зараз з тобою там.
І математика теж дуже виснажлива, скажу тобі чесно.
Але справа в тому, що от ми говорили про математику, що вона є виснажлива, так? Але ти не можеш займатися математикою, коли ти є виснажений. Ти змушений якось. От ти там йдеш, ремонтуєш щось, десь до батька щось йому, чи йдеш на село, так? Тобто ти відключаєшся від тої математики, і коли ти є виснажений розумово, так, ти не можеш далі весни. Ти підійшов до такої межі, що в тебе вже воно нічого не працює. Тобі треба відновити. Бо ти от все. Я сам знаю, що зі мною таке буває, що ти щось там робиш, робиш, і після того там такий ступор, і ти знаєш, ти нічого, ти займаєшся чимось іншим, ти відновлюєшся. А тут, ці люди, ну просто і з такої точки зору, ну я би не хотів бути на їхньому місці. Тому що це є просто такі, якби там, погоня в бізнесі.
І розумієш, ми зараз дискутуємо, як ти казав, про смак бананів з тими, хто їх їв. Чи навіть, <laughs> власне, не ївши їх. Тобто я би ліпше <clears throat> закінчив це все, розказуючи все ж таки анекдот від Михайла Михайловича.
Ні, так, бо кожен вибирає свою долю, насправді.
Анекдот від Михайла Михайловича про деканів. Коли він був деканом, то він розказував такий, що зібралися декани, і один з них каже, що в нас серед випускників навіть ті, що працюють там останніми з мехмату цими двірничками, все одно пам'ятають, що таке інтеграл, там, що таке похідна і так далі. Та ну, каже, як таке може бути? То каже, точно, от ви їдете, там таке-то село, і там працює у нас одна, можна запитатися. Ну добре, каже, поїдемо там наступний тиждень разом перевіримо. Ну і той декан поперед них всіх скоренько там то село приїхав, знайшов ту пані. Каже, так, тут зараз приїде група деканів. Значить, вони вас будуть питатися, <clears throat> скільки буде інтеграл від х квадрату. Так, ви маєте запам'ятати і відповісти. Інтеграл від х квадрата дорівнює 1 третя х куб. Запам'ятали? Ніби запам'ятали. Ану, повторіть. Інтеграл від х квадрата дорівнює 1 третя х куб. Добре, ану ще раз. Інтеграл <clears throat> від х квадрата дорівнює 1 третя х куб. Ну добре, все. Значить, ви пам'ятаєте. Все добре, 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 все. Ми приїжджаємо і це говорите, бо я заклався на парі на ящик цього коньяку, так що ви мусите мене виручити. Добре. Все.
Значить, приходить час, їде ця група деканів в то село, дійсно знаходять ту, чи то офіціантка в тому ресторані, чи що. Була не прибиральниця, хай буде офіціантка, ну і там вони собі вже все випили, з'їли і кажуть, а ну, шановна пані, так, інтеграл, будь ласка, від х квадрату, скільки буде? Ну так, інтеграл від х квадрату, каже, 1/3 х куб. Бачите, бачите, от я вам казав, отак і відходить, каже, і плюс константа.
А, це було зрозуміти математик.
Ой.
Ну що, дякую, Тарасе Онуфрійовичу. Це, напевно, було найкраще, що було в нашому житті з тобою.
Ну добре. Все, теж дякую, Олегу Володимировичу, за можливість самовиразитися.